Виконуємо номер дев'яносто дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша», автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо суміжні кути рівні, то вони прямі. Доведіть це твердження. Приступаємо до виконання. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. За умовою суміжні кути рівні, тоді кожен з них буде сто вісімдесят поділити на два. За умовою суміжні кути рівні, тоді кожен з них має по сто вісімдесят поділити на два дев'яносто градусів. Отже, якщо суміжні кути рівні, то вони прямі. Номер дев'яносто дев'ять із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.